Всім привіт найкращим моїм глядачам каналу «Життя в селі», чому б і ні. <laughs> Так, отримала посилочку. Посилочки отримала. І зараз вдома буде розпаковка. Е, дуже цікава розпаковочка. Там не тільки мій, моє замовлення, тут є і Ваніне. Ваніне вам точно не покажу, а от своє самі цікаво. Дівчат такі вже самостоятельні. В магазин. Ідемо подивитись в магазин. Що ви там ідете подивитись? Просто подивитись. Що їм треба в тому магазині? Я не знаю. Так, а я зараз це не дотворила. Приїду додому, буде розпаковка. Е, і хочу потім, може, під вечір підемо з Варією на річку. Вона просила, якщо погода не поміняється. Бо вчора щось таке блискало. Ми вже так того дощу чекали, чекали, а воно обкружило навколо села. І я не знаю, куди пішло. Коротше, дощу треба край. Я вже вдома, нарешті. Нарешті закінчився цей день. Сьогодні в мене був день наливу, день етикеток. Коротше, повним ходом готуємося на ярмарку. Просто я сьогодні цілий день, як ото на станку, е, олію наливаю, етикетки чіпляю. Коротше, дуже важкий день був. Ще помімо того, що ж люди приходять. Зіпсували мені сьогодні настрій, але то не страшно. Люди іноді приходять з негативною енергетикою, просто спустити свій пар, знаєте, а можна з вами посваритись. Так, друзі, розпаковочка, розпаковочка чекає. Сіла робити розпаковку, а кіт тут як тут. Да, Варфій? Тоже хочеш дивитись, як я роблю розпаковку. Ну, лежи, лежи. Перша розпаковочка. Це я замовляла сумку, бо останній раз я купувала сумку роки два назад, а так як нам їхати на ярмарку, мені треба бути з гарною якоюсь сумкою, щоб можна було поставити туди елементарні речі, такі як телефон, ну там ще якісь дрібнички. Запаковано. Хотіла білу сумку. Та-дам! Це не реклама, я навіть не буду відмічати ніде, не буду вам казати, де я замовляла. Це я замовляла в Instagram. От така маленька, таку сюди буду її носити. Ой, така гарна, така гарна. Вона тут по-різному. Коротше, її можна застібати по-різному. Така малесенька. О, ще всякі тут. О, від руки написано! Інна, дякуємо за замовлення. Бажаємо вам гарного настрою і з любов'ю, назва магазину. Блін, оце, отаке ціную дуже, коли від руки пишуть якесь побажання. Цукерку. Не знаю чого, я не дуже люблю, коли ставлять в замовлення цукерки. Ви тільки тратите гроші на це.
Ой, ну вона дуже прекрасна. От я такого плану хотіла саме з ручкою, щоб вона була така маленька, мініатюрна. Так, будемо потім вам показувати, як вона виглядає ближче. Далі. Ванюшка, прости, що я так оце марно трачу. Але ні, не марно трачу, бо цього разу урвала просто акцію. Була е, в клубі сімейного дозвілля, була літня знижка на книжки. І я просто дуже хотіла оцю книжку. Я вже давно на неї дивилася. Я вам зараз скажу, скільки вона коштує. За сто гривень наче її урвала. Да, сто гривень. сто гривень. Потім я Варі збираю колекцію українських письменників. Оця сто, сто, сто. І трошки пройдемося по психології. п'ятдесят. А це що таке? Я щось не пам'ятаю, вона ще й прилипла. А що я замовляла таке? сто гривень, але я не пам'ятаю, щоб я її замовляла. Надо передивитись своє замовлення, я щось не поняла. Ну, таке я не дуже люблю, це щось про роботу. Мистецтво зосереджуватись на одній справі, таймбоксинг. Ну, таке не дуже люблю. Ну, коротше, цими книжками задоволена, бо я реально давно їх хотіла. Ці я збираю Варі, у мене є вже такі книжки, я вам зараз Варі буду ставити і покажу, які в нас є. А оцю давно хотіла, вона коштувала за двісті, а я урвала за сто. Отак. Книжки. І найцікавіша розпаковка. Скажу чесно, я е, отримала цю каву ще того тижня, але все руки ніяк не доходили зняти розпаковку, бо якось е, не знаю, що не вийшло мене зняти. Вона, видно, чекала такого слушного моменту. Е, це двадцять п'ять Coffee Roasters, двадцять п'ять Coffee Roasters, правильно так називається вона. Це моя друга співпраця. Кажу сразу, це реклама. Не буду вас ото е, запутувати.
Це реклама, я з ними співпрацюю вже другий раз. А що другий раз співпрацюю? Бо я впевнена, що ця кава дуже смачна. Е, минулого разу мені сподобалось просто безмежно. І цього разу ви мені також написали. А, а що відмовлятися, якщо я вже пробувала, я знаю, що ця кава смачна, чого я буду відмовлятися? Дійсно смачна кава. Я навіть заїхала до мами, взяла турочку. Ой, навіть через цю штучку пахне. Отака. Бергамот, білі квіти. Е, смак лайм, жасмин, чорний чай з бергамотом. Дуже цікаво. Квітковий цитрусовий післясмак. Дуже цікаво. Потім отака. Чай Асам аромат. Смак білі квіти, чорний чай, лимон. І післясмак цитрусовий. Вони зовсім по-різному пахнуть. Я, вона в мене стояла відкрита, але я не дивилась, що тут є. От я хотіла, щоб на відео це була моя дійсно справжня щира реакція. Так, і ця аромат жовті фрукти какао, смак барбарисові цукерки, жовтий агрус какао і післясмак жовті квіти. Обалдеть. Розподіляю це в мою бібліотеку, а це у Варіну. Зараз несемо. Ці книжки сюди. Бачите, от неї от яка колекція. Це всі буде по шкільній програмі, все буде читатись. Того я її збираю. От я люблю, коли от вся класика українських творів і письменників вся є. Ну і гарно ж, дивіться, як все розписано, прям дуже гарно. Тут я якісь ще замовляла про тварин, але вона щось такими не дуже цікавиться. Ну, почнеться школа, почнеться далі читання. Це наші картини, які ми малювали. По номерам всі. І та, і та. Це Варіна, Варіна фотографія. Така теж на от такій. Бачите? Це нам тетя Ліля подарила. Ну і Варіна колекція слимаків в зборі. Оцю ми шукали, ми мінялися там <laughs> з дитиною. Все на місці. Ну і свої книжки я цю ставлю до детективів. Ця піде в мене до психології і тому подібного. Сюди, в цю сторону. Тут у мене таке любовні романи. Ще тут, звісно, є дуже любовні романи. <laughs> Але тут в основному в мене детективи, трилери, таке жахи, жахи. Не знаю чого, я хотіла саме сумка, щоб от так була. Щоб от саме отак її носити. Ну, коротше, я довольна. Буду там по рів'єрі вишивати. Коротше, так, ідемо пити каву. От тепер мені задача, думаю, яку саме зараз відкрити.
Не знаю, не знаю. Так, оцю, мабуть, відкрию. Будемо сьогодні куштувати оцю. Боже, через оцей клапан це просто запах був самий мінімальний. От я от тільки надрізала. Це щось просто, просто мега крутезне. Якщо б я мала вам, могла вам передати запах через екран, то, друзі, це було... Ох, я просто, просто не можу надихатись цим ароматом. Саме цю зараз відкриваю. Я сьогодні спеціально не пила каву, щоб приїхати додому і скуштувати саме цю. Друзі, от тако, щоб могла вам передала цей аромат. Так, розказую далі. Я хочу по максимуму вам розказати, щоб ви знали, що ви будете замовляти. Друзі, виробники цієї кави, вони мають в асортименті близько п'ятдесяти видів кави. Так що вибрати буде з чого вообще. Навіть ви е, собі оберете під ваші вподобання те, що от ваша душа бажає. Є чай, хто не любить каву, є кава без кофеїну, є різні смаколики і є ще кавові аксесуари. Можна замовити якийсь подарунок, ну, типу того щось. Ой, в мене аж слинки течуть, я вже хочу спробувати. М-м. Дійсно смачно. Вся кава, друзі, натуральна, так що, щоб ви знали, що вся кава натуральна. Без всяких там премудростей, вся кава натуральна. Обсмажується. Обсмажується і виготовляється в нас в Україні все. Якщо ви будете замовляти каву, каву, чай, от, то з вами буде ваш, вас вести буде ваш особистий менеджер, який вам підбере каву по ваших смакових якихось властивостях, все, що ви любите, ви йому скажете. От, і вам підберуть каву під ваші будь-які вподобання. Каву, чай, я вже говорила, що в них є з чого вибрати, так що асортименту там вистачає. І нагадую, що щоб замовити каву, ви пишете промокод мій Інна п'ятнадцять і вам буде діяти знижка на всю кавову продукцію, окрім дріпів та дегустаційних наборів. Ця знижка буде діяти з моменту от сьогоднішнього дня. З сьогоднішнього дня буде діяти знижка цілий місяць, так що поспішіть, замовляйте саму смачну каву.
Я зараз поки їсти не хочу, зробила такий собі перекус. Сир кисломолочний і буряк нарізала. Я це все заправила сіллю і смаженою нашою пахучою олійкою.
Сонце на дворі шквар, але хочу вам сказати, такий, знаєте, вітерець, начебто й прохолодний. Для річки, я думаю, не підійде. Надо Варі позвонити, спитати, що вона там думає, кудись іти чи ні. І вчора зрізала кермек.
І начебто коротке відео скидала. Зрізала, зробила букетики, щоб уже підсохав. Бачите, він коли його зрізаєш, він починає потім краще рости. І мій щось гладіолус такий паршивий цього року. Зовсім. Бачите, оцей почав розквітати, тут уже й в'яне. Ну, ось щось є, але самі оці, бачите, стрілки зовсім маленькі такі. Я очікувала, що вони прям пишні будуть. Ну, я надіюсь на те, що це просто е, другий рік я їх вирощую, що цибулини не були великі достатньо для того, щоб були оці стрілки такі міцні. Будемо розводити, побачимо. Ось стрілочку пустило. Якісь вони такі кволі геть-геть. Там метелик. Бачите, який гарний. Природа. Краса природи, бачите, дрібниці, які цікаві й гарні. Туди полетів, сів. Може піти кукурудзки ще наламати, вже повинна краще вже дозріти, бо якось на днях я ломала, і вона ще була, знаєте, неповна така, ще молочна. Качанчики ще такі паршиві. І зварила, вона якась на смак зовсім була ніяка. Ой, мої козички, моделі мої. <laughs> Пасуться. Тося вже з ким думає, що це я на річку йду. Так. Ось тут. Ось тут повинна бути вже. Робили колись ляльки з качанів. Бачите, вона ще така геть молочна. Ще ці, ем, господі, як вони називаються? Самі оці зернятка не налиті. Ще нема тут що їсти. Хоча тут в кінці, я минулого разу з кінця починала, тут най- найдовше сонце сюди в цю сторону світить, то вони найкраще повинні були дозріти. А ще пусті. Да, ще. Качани погані. Ще й качани, хочу вам сказати, погані. Що це качани? Що це? Качани? Це ж не качани. Вони вже далі рости особо й не будуть. Що це? Нема тут що їсти. А такі надії були. Тут уже диньки дозрівають. Бачите, які гарні. Що за сорти, не пам'ятаю. Там десь і кавунчики були. Та вон кавунчик. Вон, бачите?
Маленький. Хоч і поливається все. Думала, буде краще, але дякую і на тому, що хоч це є. Скуштувати цього року. Ми вже їли кавун цього року купували, а свого ще немає. Можна вже й огірочки позбирати. Маленькі. Та, можна вже позбирати, позакривати, до речі. Я там кульочок окремо збираю, щоб потім стати і якусь порцію закрити. От такі. Оцей можна збирати. Такі якісь покручені. Що це таке? Це ж перепад температури, мабуть, за це вони такі покручені. Черіки вже, бачите, в'язь є. Черіки. Так, далі огірків у нас не так багато. Більше повинні десь бути. Садила, садила, а не знаю, чи вони прийнялися, я їх щось і пересаджувала. А чи з них щось буде, чи ні. Поки тут залишу, піду далі. Коліна хрустять, як в старої бабки. Тут немає. Малесенькі, он малесенькі. Геть малесенькі, покручені такі теж. І тут щось теж нічого. <laughs> Ну, це так, бачите, друзі, вкладаєшся, вкладаєшся в селі в цю розсаду, в це насіння, а воно віддачі ніякої немає. Заглядаєш до нього, поливаєш, удобряєш, підживлюєш чимось, а воно он яке. Нема, нема нічого. Ось один у мене кущик білих огірків. Бачите, які? Це білі, я зараз вам зелений покажу. Поряд поставлю. Ось так. От, весь мій збір з цієї всієї грядки. <laughs> В одній руці поміщається. Не густо, хочу вам сказати. Ну так, потрошки-потрошки, звісно, воно й не збирається. Але якось так дивно, знаєте, така довга грядка, так багато кущиків, а в руці одній назбирала огірків. Буде печінковий торт. Коротше, достала, розморозила курячу печінку. Зараз її переб'ю, добавлю молока, мукички, і такі будуть як млинці печінкові, і потім це все перемастю підсмаженою цибулею з, з майонезом. Все, більше нічого не буду готувати. Може. <laughs> Вже блендером її перебила, печіночку. Добавляю борошно.
Зараз це все перемішаю. Додам молока. У нас козине молоко, бо я викладала відео та, <laughs> та й говорила, що козяче. Ну, у нас теж так кажуть. Козяче, козине. Ну, і так, і так кажуть. Козине молоко. Оці козочки, що я знімала е, у відео, дали молочка. Сусідка принесла, пригостила. І, коротше, оце перемішуємо, додамо молока і будемо вже смажити. Надягаємо красивенький фартушок. Оба. І будемо смажити печінкові млинці. Сюди я додала ще пару яєчок домашніх, заїхала до мами, брала. І зараз додам ще олійки. Отак. І ще на сковорідку. У мене, звісно, сковорідка вже така страшна, страшна. Вже треба нову купити. Вона у мене просто, по-перше, довго, а по-друге, активно я нею користуюсь. Вона моя найулюблена. Коротше, на всі випадки життя. Зараз нагріється вона і будемо смажити. Поки вони будуть потім охолоджуватись, я зроблю таку як піджарку, цибульку підсмажу і буду перемащувати ці коржі. Я вже говорила. <laughs> Взяла цибульку, я вже її знесла, поки в дровітні вона в мене стоїть. Вибираю поки саму велику, а потім і до мілкої діло дійде. Цибульку жалко. Тоже моя блогерша. Гарно сонечко сідає. Йдемо на річку. Тося так кумедно стрибає. Тося! Тося! Дійсно гарний захід сонечка. Знаєте, в нас маршрут не помінявся. Ми постійно сюди ходимо через город, потім Варя вертається поверху, бо не хоче йти через мушкарню. От, а я назад сюди вертаюся. Цього разу каже, що підемо назад. Разом. Тося щось, щось опять там знайшла. Гасає. Тося, що ти там знайшла? Коротше, печінковий торт ще не доробила. Охолоджуються млинці, охолоджується цибулька, яку я підсмажила. Зараз прийду з річки. Це все перемішаю, перемастю і будемо їсти.
Друзі, на сьогодні вже закінчуємо влог. Далі там нічого цікавого не буде, все як, все як завжди. Покупались та й додому. От. Е, як завжди, всіх міцно обіймаю. Хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити далі нашу ярмарку, яку, на яку ми їдемо на вихідні. Буде, я надію, що буде цікаво. Як завжди, дякую вам е, за коментарі, за те, що пишете. Всіх міцно обіймаю. Ваша Інна. І сьогодні Варвара.